Відкриваються під нього партнери, зокрема Зубар. Грудьми ідеально на Клима. Клим! Тримали Клима! Пенальті! Гол не буде зафіксовано! Арбітр дав свисток. І тут зараз буде суперечка. Ось ми говорили, немає запитань до рефері, але тут тепер арбітр, як на мене, зупинив атаку надзвичайно невчасно. Микола Оприск, президент команди з Миколаєва, виходить на поле. Юрій Мажуровський також має дати своє чітке рішення. Ігор Синишин зараз просить заспокоїтись у Мирослава Гусака. Жовта картка Артуру Янаті. І це можливість виконати стандарт у миколаївців. Гол скасовують! Ось, власне, є про що поговорити наприкінці цього поєдинку. Ну, особисто, як на мене, потрібно було дограти цей епізод, а далі давати свисток. Десь Афанасьєв не допрацював, можливо, я і помиляюся. Є Юрій Мажуровський, який дасть своє трактування.